Підкорювання нових вершин. На Рівненщині є понад 400 підприємств легкої промисловості, яким не вистачає персоналу. Пов'язано це з тим, що від початку війни багато жінок виїхали за кордон. Для того, аби розв'язати цю проблему, у місті ініціювали новий проєкт для підготовки кадрів для швейних підприємств.
Почули, що в області є 480 вакансій, а люди чомусь не йдуть. І вирішили це сприйняти як задачу. І сьогодні перше рішення задачі – це те, що ви тут. Це у нас перша експериментальна така група, але точно не остання, тому що по вас вже розумію, що продовження буде.
Навчання розпочалось 5 вересня і триватиме впродовж 6 тижнів. Головна мета організаторів курсу – аби вихованці здобули нові навички, а також мали змогу офіційно працевлаштуватись в майбутньому.
Наш курс – це дуже інтенсивний експрес-курс, коли ми за 2 місяці навчимо жінку, яка до цього не мала навичок в цій професії, навчимо шити.
Одна з тих, хто навчається на курсі – Богдана. Цьогоріч вона отримала диплом за спеціальністю «Соціальна робота». Після тривалих пошуків роботи дівчина все ж вирішила рухатись назустріч мрії.
Роботи немає, а я хочу займатися тим, що мені насправді подобається. Ось, і запропонували мені курси. Я обрала для себе швачку, тому що вона мені найближче по душі. Очі горіли тим, що я хочу продовжувати, хочу навчатися, хочу продовжувати, хочу працювати, і мені це подобається.
Від початку війни багато українців покинули власну домівку, друзів та почали будувати нове життя на новому місці. Саме так 5 місяців тому з Донеччини до Рівного приїхала Марина. Жінка впевнена, такі проєкти зараз для переселенців на часі, оскільки допомагають знайти себе.
Дуже подобається дуже відношення, подача матеріалу, що немаловажно, от іменно подача, так що ми дорослі люди і сприймаємо, як говориться, немає води, тільки найважливіше і дуже цікаво.
Вихованок навчають за спеціальною методикою. Спершу теорія, потім учениці відтворюють знання на практиці.
Скажімо, не вершина, а їхній початок чи перший крок. Ну, дуже хочеться вірити, і я вірю, що це навчання буде досить таким прогресивним і на часі, воно на часі, бо людина має реалізувати себе, ну, скажімо так, будемо відверті, що кожна людина має мати можливість заробітку для того, щоб існувати.
Цей проєкт буде працювати і на підприємствах в області для того, аби створювати нові робочі місця. Попередньо є домовленості з двома компаніями. Вони проведуть навчання для охочих, де дадуть змогу опанувати нову професію. Софія Капінос, телеканал ITV.